Ну що, ви там працюєте? А ми працюємо. У мене сьогодні трішки все пішло не за графіком. Завжди я заходжу в хату і розпочинаю свою роботу з сирних справ. А сьогодні вийшло трішки інакше. Сьогодні я зайшла і потрібно було відповісти на повідомлення, а там уже де відкрила Вайбер, де взяла зошит і понеслось те записати, те виправити, те помітити. Так, я зараз тільки добралася 10:48, я тільки добралася до сира. Всі три головки вийшли майже однакові. 711, 725 і 736 грам. Тобто солитиму, порахую ту, що 736, і солитиму всі три однаково. Зараз посиплю їх соличкою. Не можу ніяк вирішити, що готувати на вечерю. Мені хочеться овочів. Щось таке по типу соте овочевого. От. Зараз посиплю соличкою і ще вам дещо розповім. Так. Так. Єсть. Ой, що вам сказати? Отримали ж учора ці мікрофони. І сьогодні, до речі, це також зайняло якийсь певний час. Я намагалася розібратися, що до чого.
Ну, в принципі, розібралася. Оце те, що я казала, що не зрозуміло. Що це? Це переходник, у кого айфони. Тобто це вставляється в айфон, ну а сюди вже далі. І начебто й нічого. І начебто й поцепив його на себе і розмовляєш. Але головне не за... Ой, зараз утоплю в розсолі. Головне не забути, коли вмикаєш камеру, натиснути оцю кнопочку, щоб він пішов записувати. Ну ладно, це добре. Кнопочку натискаєш, він вмикається і починає працювати. Вон зелененьке, бачите? Оце він записує, ну, працює. Потім, коли камеру вимкнув, кнопочку потрібно вимкнути, щоб він потух. Ну і це ладно. Ну, те, що його заряджати потрібно, ось розйом для зарядки. Це також зрозуміло. Тобто, якщо провтикав, як то кажуть, мікрофон сів, розрядився, а ти почав записувати відосик, то нічого в тебе не вийде. І вийде в тебе відео записане без звуку, як інколи я таке зустрічала у блогерів. Потім накладку роблять, озвучують своє ж відео. Але і це все куди не йшло. В інструкції, в характеристиках написано, що дальність, ну, на яку він працює, це 20 метрів. І мені, наприклад, було цього вдосталь, да, я була задоволена такими характеристиками. Тобто я зараз могла б взяти оцей контейнер, піти, однести його в холодильник і не вимикати камеру, а продовжувати з вами розмовляти. Але, виявляється, не тут то було. Перевірила я. Значить, тут по кухні ходю, балакаю, все нормально. До ванної, до пральної машини також начебто нормально, але бувають якісь як помехи. А вже коли йду до сирного холодильника або до мійки, наприклад, ну, туди в кладовку, То або взагалі не чути, або ривками. Так, слово чути, два не чути, два чути, якихось слогов не чути. Ну, тобто уривками. І щоб ви розуміли, від кладовки я сьогодні рахувала сюди своїми шагами, ну, до ось цього місця, да, до кухні. Я нарахувала всього 9 метрів. До холодильників, ну там десь метра 5-6. І що? І він оце виходить, не бере навіть на дальність 5-6 метрів. Я зарядила їх ще вчора, обидва ці мікрофони. Думаю, ладно, може з одним щось не так, перевірю другий. Ставила другий і те саме святе. Так що ось так. Ось так. Пишуть красиво, це, знаєте, із ряда, коли починаєш таке щось придбати, да? О, то постійно виявляються якісь такі речі, які ти придбав, а вони тобі не підходять, да? Не потрібні. Оце із тієї серії, я так зрозуміла. Тому що це тільки хіба що для стріма отак зарядив мікрофон. Ну, це як кози підуть у запуск, тоді ми, може, з вами стрімити будемо. Зарядив мікрофон, поставив телефон, штатив і вийшов до вас у стрім. І щоб не балакати прямо у телефон, да, бо він все рівно ж на відстані. От зараз він десь метр від мене, телефон. От. І, ну, хіба що для цього. А так, щоб, наприклад, знімати на вулиці, як я думала, що можна поставити, наприклад, камеру в дворі, да? Ви будете дивитися на козочок. А я, наприклад, в цей час доїла б і вам щось розповідала, ну, чи по козам, там, чи ще по чомусь, ну, яке-небудь інформаційне відео. Так не зробиш, виявляється. Виявляється, так не зробиш, на жаль. Тому. Ні, бува таке, бувало і форми ж так бувало, як тільки починали займатися, купляли різні. Потім бачиш, які відсіюються.
Та все так. І ковбасою, як займалася, оболонка теж так купила для ветчини оболонку, а воно в ній греці що виходить, оболонка та може лопнути. І ось до побідного вона у мене лежить, до сих пір ще валяється, як ото кажуть. Хоча ветчину я робила завжди в рукаві для запікання потім. Та, ну, багато чого так буває. Скільки отаких оце ємностей, поки підібрала, в чому сир солити. Скільки в мене їх перебуло, мисочок, тазиків, там дно мале узьке, тут головку ложиш, а до дна вона не опускається. Та хлібка береш отак, а вона перекошується. Туди дві головки влазе, третя не влазе. Ну, коротше кажучи, теж під розсол перекуплялося дуже багато чого. Поки оце знайшла отакий тазик, чи як його назвати, ємність прямокутну, і тепер користуюся нею. Так же ж само, коротше кажучи, і оцей мікрофон. Да, добре, що він не напряму під'єднується до телефону, що не висить хоч на тобі ніяких шнурків. Ну, але. Так, щось так, все. Сир зважила, в розсол занурила. Зараз порахую, поставлю будильник. Ага, там я вже поперевертала мілку і перевернула мілку, та, що вже покрита латексом. І зараз хочу принесу вам, натисну паузу. Якби працював мікрофон, то я би так сходила, а так ні. Зараз натисну паузу і принесу, покажу вам качоту в кавовій корці. Доба, як витягла з кави, з розчину, і вона вже почала репатися скоринка. Те, про що я вам казала. Зараз принесу, покажу. Дивіться, вона обсохла, вона вже абсолютно суха. Абсолютно, абсолютно. Але бачите, і так завжди. Чому так відбувається, я не знаю. Це зараз приберу в контейнер. Сьогодні в нас середа, а в суботу воно поїде до своєї замовниці. Приберу, а можливо, відразу завакумувати потрібно.
Хто його зна. Просила клієнтка навпіл розділити і завакуумувати. І поки я не прийнялася ні за які миття, приготування їжі, поки займалась тільки молочним, напевно, що зараз так і зроблю. І да, до речі, мене запитували, яка качота повинна бути у розрізі. Ось така. Є невелика кількість дирочок. Це залежить, це називаються дирочки механічні. Це залежить від викладки. Будеш по чуть-чуть класти сирне зерно, розрівнювати, буде більш щільно. Поспішиш, зробиш десь та якусь пустоту. Але він ні в коєму, в жодному разі він не повинен бути як губка Боб. Бо мені частенько зараз присилають фото такого сиру. От і все, бачите. Нічого складного. Тут головне також дивитися. Зараз другу половинку буду вакуумувати і зупинюся більш детально, куди дивитися. Дивіться, як працюють вакууматори. В них є носик отакий. Для чого він? Для того, щоб не залипав пакет. Тобто ви вставляєте пакет, закриваєте і підсовуєте те, що ви вакуумуєте, до самого носика. Тому що пакет сам по собі гладкий. І якщо не буде носика і не буде підсунутий туди продукт, то пакет просто засмокче і все. І далі він не буде відкачувати повітря. Тобто те, що ви вакуумуєте, повинно касатися цього носика. А далі нажимаєте кнопочку «Вакуумувати».
Буває по-різному, буває і в мене навіть таке, що не з першого разу. Ну, чи то поклала якось не так. Ось просто беремо і провіряємо. Бачите, ось де оці складочки, дивіться, наскільки воно щільно. Все, і тепер натискаємо «запаяти». Ну, в мене так натискається. На ваших вакууматорах, які ви придбаєте, це може бути інакше. Бо буває таке, начебто він вакуумує, вакуумує, а ти так попробуєш, а воно оце свободно гуляє і, ну, нема отаких ось. Бачите, наскільки щільно ось ці складочки він повакуумував. І все. Ось такі дві головки, чи й два кусочки качоти в суботу поїдуть. Оп. <laughs> Оп, і ціла головка. Все, зараз перемию форми, в мойці стоять, відмочуються. Лоток, підставку, віднесу вакууматор і буду щось думати все ж таки з вечерею, що його готувати. Так що робочі моменти на цьому <laughs> закінчились. Ні, можливо, ще підпишу дві головки мілки, ті, що в латексі. Покриті вже, латекс добре висох. Залишилося промаркерувати. І все. І з робочими моментами на сьогодні баста.